Сьогодні для наших військових ми передаємо автівку для виконання бойових завдань. Автівка була куплена коштом працівників міської ради, керівництва міської ради, нашими освітянами при логістичній підтримці та обслуговуванні Олександром Крутько, голови фонду «Осоння України». Бажаю, щоб вона вам послужила добре для вашої важливої справи.
Дуже дякую.
Постійно співпрацюємо, постійно допомагаємо військовим, допомагаємо нашим хлопцям З С У. Це для них дуже-дуже важлива підтримка. І надалі ми будемо працювати всі разом.
Хочу подякувати адміністрацію Кам'янського і відділ освіти за допомогу військовим. Дуже вони допомагають. Хочеться подякувати всім мешканцям Кам'янського і волонтерам. Окремо подякувати міському голові за те, що він так ставиться до військових і взагалі до мешканців Кам'янського. Дуже йому дякуємо за його підтримку.